Я не можу сказати, щоб зараз серед українців... Давайте так, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні, навіть дві тисячі десяті роки. Ні. Українці просто, хто приїхав, вони працювали, набували свого статку, вони не відкривали свого рота, вони робили своє. Вони добили, як здобували, здобували те, щоб у них був, було якесь підґрунтя, щоб сказати «я».
Кому сказати?
От і все.
Тим українцям, котрі, тим землякам, котрі лишились в Україні і котрі, і котрі бідніші, у котрих, у котрих менших, менший рівень споживання, що от у мене там півтори тисячі доларів за місяць, а в тебе там двісті.
Так, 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 так.
От, от так от. Тобто вони, <laughs> тобто вони не намагались бути впливовими в Канаді, а вони намагались просто більше жерти, ніж його однокласник, який залишився на Вінниччині.
Так. Ну, були, були, були деякі, були деякі, були деякі.